Добрий день, діти! Як приємно погуляти у весняному лісі. Перші квіти, перші листочки, свіжа зелень, високі дерева та веселий спів пташок. Все це дуже гарно. Але в лісі буває дуже небезпечно. Щоб уникнути неприємностей, треба знати основні правила безпечної поведінки в лісі. Давайте ми їх разом з вами зараз згадаємо. В лісі можна отримати поранення від зламаних дерев, може виникнути лісова пожежа, можна знайти отруйні гриби та рослини, або зустріти диких тварин, змій. Також в лісі можна заблукати. Давайте зараз згадаємо, як треба поводити себе, щоб нічого поганого не сталося. Коли ви відпочиваєте на березі озера або річки, не можна пити воду з водоймища. Вона брудна і можна нею отруїтися. Також не можна пірнати з високого берега в воду. Там може бути каміння, гілки, скло, можна забитися або й поранитися. Якщо ви бачите зламані або надламані дерева та гілки, краще відійти подалі, тому що дерево або гілка може впасти. Не можна гуляти біля болота. Там, здається, ніби є острівки суші, але наступати на них не можна, вони можуть піти під воду. Якщо в лісі ви побачите диких тварин, помилуватися ними можна здалеку, не підходити до них і в жодному разі не зачіпати. Особливо уважними треба бути, щоб уникнути зустрічі із змією. Ви її можете одразу не помітити в коріннях, серед трави, на землі, в пісочку. А це дуже небезпечно. Змія може бути отруйною і може вкусити. В лісі росте багато рослин, деякі з них отруйні, тому запам'ятайте, не можна нічого рвати і брати до рота, наприклад, ягідки конвалії, вовчу ягоду, дурман, чистотіл. Подивіться і запам'ятайте, як виглядають ці рослини, і не зачіпайте їх. А ось перед вами отруйні гриби – поганка, мухомор, несправжній опеньок, несправжня лисичка. Їх не можна зривати та вживати у їжу, це небезпечно. Не можна залишати після відпочинку палаючі багаття, тому що може виникнути лісова пожежа. І постраждають і люди, і тварини, і рослини.
В лісі можна заблукати. Тоді треба залишатися на місці і чекати, коли вас знайдуть. Можна покричати, щоб вас почули і швидше знайшли. Не бійтеся і не панікуйте. Якщо дотримуватися таких простих правил поведінки, то відпочинок в лісі стане приємним. Ліс подарує вам здоров'я та радість.